HellBlade Senua's Sacrifice. В цій грі я отримав доволі незвичайний досвід, так як розробники Теорія Ніндзя дали можливість зіграти за персонажа з психічним захворюванням, і порекомендував би вам, як і сама відеоігра на початку, грати в неї в наушниках, так як голоса на протязі гри, які вічно щось шепотять головній героїні Сенуа, змушують відчути частку її страждань. Головна героїня шукає свого чоловіка Діліона, якому зробили кровавого орла, і вона намагається знайти його в Хельхеймі. Щоб врятувати його, нам доведеться бродити по безкрайнім просторам, вирішувати цікаві головоломки і шукати символи, які поможуть відчинити двері. Гра собою представляє марення на психоз жінки, і команда розробників з цим чудово впоралася. Сенуа зійшла з розуму ще у дитинстві. Справа у тому, що її мати була теж схиблена, і більша вірогідність того, що це перейшло їй саме по генам. Розкриваються багато скандинавської міфології, так як ми дізнаємося історії різних богів, типу як Тор, Одін і так далі. Розробники гри опитували реальних людей з психологічними захворюваннями, щоб дізнатися, що саме вони відчувають, щоб якомога вдало перенести ці відчуття в гру. І це були по більшій частині ті люди, які бачать те, що інші не бачать, чують те, що інші не чують. І от Сенуа – це приклад такого персонажа. Прекрасне аудіосупроводження допомагає ще більше зануритися в світ, яким бачить Сенуа. Кожне вагання та кожне переконання саму себе ми будемо чути на протязі гри. Як ви встигли зрозуміти, звук відіграє дуже важливу роль. При бойовці, коли ми б'ємося з ворогом, то ми можемо почути «озирнися» чи «ухиляйся», і це справді помагає. З боївки нам доступний удар, сильний удар та ухиляння. Також при успішній серії ударів нас заряджається сповільнення часу, яке помагає здолати невидимих ворогів та й просто швидше всіх нашинкувати. Деяким не сподобалося, що боси в грі занадто легкі і проходяться завжди майже з першого разу, але come on, люди, це ж не Dark Souls для випотрошення ваших нервів. Боси тут для відчуття напруги і не більше. Графіка в грі приголомшлива, а інтерфейс порожній, та він тут і не потрібен, тому занурення в всесвіт Hellblade вам гарантовано. Для того, щоб відкрити двері, ми повинні шукати знаки, щоб зробити повну картину цього знака. І розробники неспроста додали ці знаки, тому що для деяких психічних людей навіть малий знак може означати дуже велику вагу, на яку важливо звернути увагу, так як саме світосприйняття змінює дійсність, тому для Сенуа ці знаки допомагають зібрати все докупи і розвіяти сумніви. Ми часто можемо побачити галюцинації і купу оманливих образів, і саме головне – це боротьбу з самої себе, що мало ми можемо побачити в іграх. Якщо її сприймати саме з емоціональної частки зору, сюжетно і візуально, то гра безумовно шедевр, який точно вартий вашого часу.
Та багато вона його й не забере, так як пройти ви її в змозі за шість годин. Команда розробників була всього лише з дванадцяти людей, тому це ваш шанс зіграти за героїню, яка страждає психозом та шукає свого чоловіка, йшовши назустріч чудовиськам та власним страхам. Це історія, яка розповідає, наскільки важко жити серед нелюдей, тому можна сказати, що ця гра більше про переживання самої героїні, чим про сюжет, де ми перебуваємо в атмосфері повного божевілля, який хоче постійно нагнітати гравця. В деяких сценах ми можемо побачити купу мертвих, які тянуться до героїні в супроводі голосів в голові та битвами з різними ворогами. Ми зустрінемо так як і важких супротивників з сокирами, так і зі щитами. В деяких босів атаки дещо примітивні, та коли приходить більший проміжок часу, ти вже починаєш трохи переживати, щоб не почати все заново, та якщо звертати увагу на звуки, це буде набагато легше. Сама бойовка цікава, та не хватає деякого простору для експериментів. Сподіваюся, що в наступній анонсованій частині це виправлять. В грі потрібно то багато бігать, то шукати знаки, то боротися з чудовиськами, які іноді, може здаватися, занадто довго респавняться. Ми можемо побачити, що після таких напружених моментів гра дає можливість видохнути і продвигатися по сюжету далі, розуміючи, що змогли пережити деякий етап персонажа. Hellblade Senua's Sacrifice – це смілива гра з атмосферою психологічного трилера, приємною картинкою та звуками, де сюжет не підкачає, тому ця гра переважно для своєї аудиторії може бути чимось дійсно новим. Розробники шукали максимально багато шляхів, щоб втілити свій проект максимально круто. Наприклад, головну героїню Сенуа грала співпрацівниця Маріна Йоргінс, так як шукати людей з досвідом вкрай вплинув би на їхній бюджет. І сказати, що це була проблема, ні, навпаки, вона все зробила на відмінно. Прикол в тому, що на початку її попросили просто зробити тестування на їхнє обладнання, а далі вони б знайшли якогось професіонала. Також зазначали, що вона соромилась грати на людях і просила колег не дивитися на неї для більшої концентрації в її грі. В висновку можу сказати, що розробники пройшли дійсно довгий та важкий шлях, тому їм за це величезний респект. Для когось блукання буде нудним, комусь не сподобається вирішення головоломок. Якщо ви готові до чогось перечисленого, то рекомендую до проходження. І так як анонсували нову частину, чому б і не привід пройти її саме зараз, як я особисто і зробив. Також мушу зазначити, що це інді-проект і команда попрацювала на славу. А після проходження гри рекомендую подивитися фільм, де розробники розповідають про їх шлях створення чогось справді нового та незвичайного. Ви були на каналі JEYAR Games. Ставте вподобайки для просування українського контенту, а якщо ви ще не підписалися, то зробіть це зараз, щоб надалі не пропустити нові відеоролики. Дякую, якщо ви додивилися відео до кінця. Всім здоров'я та до зустрічі!
You destroyed everything.
Fight me now! I'll give you my life. That's what you want, isn't it?
The gods will punish you for this.
They can't stop me. I will fulfill my vow, whatever the cost.